Почав знімати, появився вітер. Будинок на розі. Суха деревина, скоріше за все, це була акація. Зломана абрикоса. Десь на цьому будинку мала бути таблиця, що тут, що тут жив Борис Мозолевський. Ну, таблички не видно. Ні, таблички не видно і ніяких знаків немає. Ну все, хорош, хороший, я ж на тебе не гавкаю. Будинок, будинок потихеньку кособочиться. Кособочиться. Отакий, отакий будинок.